Далі. Той, і я пробую той сраний побіг. Ну і як вибрати з ями? Ладно, я собі.
Попробуй поки.
Ні, йди в жопу, я закопаюсь. І відвали від мене.
Ти нікуди не втікнеш.
Та ти прикалуєшся. Ти саме зло. Ти адмін, а я ні. Я чесна людина.
Ти нуб.
Я тебе тупо попросив мені, будь ласка, зробити. Ні, я міг тобі дати сливок, сливки, ножик і ще там щось, ножниці. Я все, що мав, міг тобі дати, але ти все зробив не так. Все. Ти не зможеш бедрок зламати.
Бедрок? Я в креативі.
Ні. Я себе закрив? Да. Фух. Я виживатиму.
Ні.
Та.
А тебе буде голод.
Зайди в свій інвентар. Чекай.
Ні, ти мене не телепортував.
Зайди в свій інвентар.
Не хочу.
Ладно, якщо не зайдеш. Ти думаєш, що я тут?
Ні, пульбе, я тебе не візьму. Хіба обсидіан, да, я знаю, що я зроблю. А як вибратись?
Ти можеш літати в креативі.
А я креатив?
Так? Зараз ми
Топ. А ти реально портал зробити?
Так.
Все.
Ну, якщо ти встигнеш. То... Але...
А як його робити, поможи. У мене є обсидіан, я бачу, що з нього роблять. Диви, диви, допоможи. Телепортируй мене в інше місце. І ми зробимо з тобою той обсидіановий портал, чи як його там.
І ми будемо вазити. Можна, можна.
Окей, Артем, телепортируй в вільне місце, ми зробимо. Ти зробив вже?
Ні, дивись.
А що ти робиш? Випусти мене з тої ями. Я ж не можу стояти. Ти на дно, я знаю.
Я вже тобі вже виключив твій креатив.
Та блін. Ну давай зробимо портал. Я хочу портал дуже. Я ще ніколи не був в іншому мірі. Я тільки про то мріяв. Ти куди побіг?
Зараз.
Я за тебе бачу, ти невидимий. Свинка, ти мені на зло все робиш. Туман. Слухай, там далі туман, це Херобрін.
Тебе.
Ні?
Есть какой туман.
Ну вот, дивись. Тільки що був туман. Окей, пофіг. Сумніваюсь.
О, зараз.
Ну Херобрін не так вже й не страшно.
Да, це тихо.
Блін, блін, блін!
Тепер.
Тепеш мене, тепеш.
Стоп! Зараз. Ну, ми закінчили.
Окей, так.
Улян додому.
Окей, так. Дальше. Ти мене телепортував?
Ще ні.
Ну то портни і швидко зробимо портал. Артем!
Зараз.
Ну біжи швидше. Хочеш, я зараз піду до хати. В реальному житті. Яблучко можна сожрати? Що, як його сожрати? А як яблучко сожрати?
Ну, давай. Я ж чекаю, давай. Ти написав?
6.
Ну, давай. Все. І чого я не ті? Yes. Ти де?
Давай. Ну дай, ну дай.
Ти мене просто самого телепортував? Та добре, зараз будеш в порталі. А блін, нафіг я брав то, якщо ти вже робиш? Ти вже, ну що? І що далі треба? Покажи мені, що треба. Ну давай, що далі? О, а можна зайти? У, я перший раз в телепорталі. Все крутиться. Воно мене часом не вб'є? Генерація. Ти вже. Блін, мене. Чуєш, Артем! Не засосало! Артем! Ого. Артеме?
Пока-пока.
Ну дай.
Ти чого мене лишив там?
Так.
Ну нафіг!
Ти ж вкрав время.
Ну дай.
Ну як я виберусь? Я ж не адмін!
Да.
Ну дай.
Я тут ледве блоки ламаю.
Я не можу.
Якісь блоки коварні.
Ти мене тут.
Я хочу вибрати! Yes! Портал! Є! Є!
Сій!
Ну що таке? Я не поняв.
Ти должен почекати.
Ні, я не хочу. Я краще я лишусь тут від тебе.
Значить, ти
І портал зламаєш, щоб не вийти.
А, короче, не ламається.
Ні, як тебе? Ні, я не вийду звідси. Ти мене задовбав. Ти мене б'єш, а я тут краще прокопаю якийсь тунель і встигну вижити.
Ти думаєш, що ти виживеш?
Я виживу і все. Давай, ламай портал, я хочу вийти звідси. Я хочу тут застрягнути. Ні! Іди звідси! Я! Давай, ламай портал.
Я можу тебе вбити і все.
Ні, яке вбити?
Ну, не вбивай.
Краще зламай мене і портал. Чо я? Чо де я? Я не в сервері. Просто прикалуєшся, я застряг десь між мірами. Ти теж, по-моєму. Так, що за...
Ти зелений повністю. Ти заражений? Я в тебе можу піти? Вперед теж. Я в порталі далі.
Пока-пока.
Добре, давай. Приколуєшся. Я зараз ще раз піду в твій
А ти зараз вгадай, де появиться.
в порталі.
Ні, вгадай.
Не хочу я нікуди, я хочу тільки в портал. Ти його ламаєш. Ні. Блін, житель, село. Ну ладно, я тебе вб'ю, соль.
Стоп. Зараз.
Ладно, я тут сховаюсь. А мої речі?
Мої речі там. Сам.
Окей. Продовжимо наступного разу. Олежик.